Показую свої деякі, ну, набори, чи як це назвати, лего. Перший. Така машинка тут так от робиться. І коли вона їде, вона гарно їде. Так. Зараз показую другий набор. Другий набор у мене отака машина. Отак от. Ой, куди? Так от вона їде. Тоже прикольно. Їй вже десь рік-два. Не помню. Третій набор більш великий, отакий прям. Тут позаду. Зараз я розверну. Отак от він виглядає. Тут він отак от відкривається. Отак от. І отут відкриваються двері. Це Гата- Гаррі Поттер, чи потаємний склад, чи потаємна кімната, не пам'ятаю. Отак от. А коли там стінка закрита, отак от, то отак от все виглядає там. Так от закритий. Четвертий набор. Ну, у мене їх більше, звісно. Сова. У неї щось перестало працювати отут. Я не знаю. А! Не достає щось цей. Ой. У сови відпав цей лист. Коротше, отак от вона виглядає. Вона повинна ще отак от крилами махати. І голова у неї отак от крутиться, вертиться. Ой. Щось я зігнув тут. Коротше, теж набор.
Матвій, я щось испортила.
Почекай. Тоже набор прекрасний, класний дуже. Сейчас покажу, вроде бы, що у мене десь є. А, ні, немає. Все, всім пока. До зустрічі!
До зустрічі.